Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вівторок у нас сьогодні. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. А ну, що тут розпускаються? Ну, щось не дуже. Пупчики є, бачите, пупчики є. І тут пупчики, і тут, і тут. Чи їм уже сили не хватає, чи я не знаю. Я їх і поливаю. От. А ці хорошо, я ж їх зрізала і поставила у водичку. Вони всі-всі розкрилися. І такі пахучі, такі запашні, ви собі не в'являєте. Погода яка, плюс 3. Ну, така сіра, така якась нехороша. І десь після четвертої, після п'ятої піде дощ. Притом сильний дощ піде. Ну нічого, хай йде, дощик теж треба. Уже, бачите, снігу навіть в нас в районі нема, ніде, ніде, ніде. Тільки сірість. От. Була я сьогодні в церкві. Була я в церкві сьогодні. Розкажу вам, що мені дали. Ну, по-перше, мені дали оцей фарш. От, фарш мені дали. Науда і яухе, науда яухеліха. От. Це значить із того. Із науда, це яловиче, з яловичини. От. О, далі. Оце така сьогоднішнім числом 25-м. Оце таке, що у нас таке? Це таке м'ясо, да? Наудан, да, м'ясо. Такі два куски. Скільки тут грам? Зараз подивимося, скільки тут грам. Ага. Написано дві штуки 400 грам, по 200 грам оце таке. Я не знаю, чи його треба тушкувати. Я думаю, що я його одварю. Далі, оце такий тортик взяла собі. Ну, вроді як тосканський какку, тосканський пиріг, 350 грам. Він з мигдалем такий ото хороший, да? Картоплі взяла, бо не було ні єдиної картоплі в домі, ні єдиної. Отакий хліб, я люблю його чорний, отакий рейсоміс і отакий біленький. Оцей біленький чого взяла, бо хочу зробити котлетки. Котлетки. Так додати у котлетки біленького хліба. Далі, оце таке тут називається рапар перікерос віллі. Рапарт, ну це, оце, бачите, отаке оце, кисленьке воно, воно хороше таке.
Дві штуки. А це теж кермавіллі, ой, йогурті, це йогурті рахка написано таке на два поверхи з грушкою, дві штуки. Банани взяла. Бананів можна було брати скільки хочеш. І оцього скільки хочеш, і оцього скільки хочеш. От. Ну, я взяла три штуки, думаю, смузіка собі зроблю. Смузіка. От. Тоді взяла отакий йогурт. Тут, ой, йогурт, майонез. Написано з труфілями. Майонез з труфілями. Ну, взяла собі. Я навіть не бачила, якого воно й числа. Так, отут щось написано. До 24.02, це до вчорашнього було. Тоді оце такий взяла супчик. Оце такий зупа, зупа. Катка рапу з отих ото живчиків, що то водяться у морях. Креветочки. От. Так, подивимося, коли тут срок годності. О, тут ще хороший. Бачите, 11, 9, 25. О, отак. І оце таку взяла упаковку рибка. Ну, тут написано, що її можна до 8 місяця 25-го року. От, її можна, тут написано, ось від 5 до 7 хвилин на пательню. О, або у мікрушку. А в мікрушку не буду, я отой на пательню покладу і обжарю її. Ну, подивлюся, яка вона. Я якось не дуже ж риби люблю, ви ж знаєте, да? От. Але, ну, а чого ні? Давали, так узяла. Можна було, знаєте, що брати ще? От, і фарша ще було можна було, картоплі скільки хочеш, оцього, оцього, йогурти, оцього, хліба скільки хочеш. Бачите, солодощів не взяла, тільки оцей тортик. Далі, ось, тоді ще пішла ж у магазин у наш. От, те, що там було з фруктонези, мені не треба, але я купила дві упаковочки перця, отакого гіркого, по 4 центи, ну 10 центів заплатила дві упаковочки. Я ж його не їм, ви знаєте, я взагалі не їм нічого гіркого для свого зятя. Оце, значить, зараз пакетик розріжу, положу на, ну, кудись, на газету ні, положу в той, у лоточок ось, у лоточок положу, отой величенький лоточок візьму, положу туди, не закриваючи, і поставлю. І хай він собі стоїть, присихає. От. А як поїду коли літом, так і повезу. Так і повезу. Я ото возила взимку йому дві упаковки теж. Поки я там була місяць, він усе поїв. Все, щоб він не готовив. Наприклад, капусту кислу з тим, З сосісками. Якщо він оце тільки для себе, він нам віддільно, а собі ще оце таку цілу перчину покладе. Тоді квасолю з соусом, там, з цибулею, отаку перчину, горошки теж перчину. Ну, коротше, все, все, все він оце робить таке. От. Що ж оце стейки оці, як їх оці стейки? От. Не знаю, як їх. Чи жарить, чи варить. Надо в своїх запитати. Що з цими стейками? Бросю в морозилку, а там буде видно. От. А ні, не бросю. Ну да, бросю в морозилку, одвезу Анки своїй. От. А рибку теж відкрию, візьму, скільки тут шматочків, скільки тут вага яка. Ага, ось написано від 3 до 5 філе пала. Значить, від 3 до 5 шматочків. Візьму оце собі два зроблю, якщо там їх, ну, подивлюсь, скільки там. Якщо їх 5 невеличких, два собі зроблю, поїм. І от. А остальне положу в морозилку і теж їй одвезу. От. От так. І майонез оцей одвезу. Я його не їстиму. Майонези я не люблю, а вони їдять. От. З труфілями, це дорогий майонез. От так от. Більш такого ні, ну були салати були готові. Ну, я не стала брати. Там такі, знаєте, це ж така церква, така міроприяшка, що приходять люди такі. Ну, у Фіні всі люди однакові, понімаєте? Всі мають житло, всі мають пенсію або всі мають безробітні пособія. Якщо вони люди й п'ющі, вони не брошені на произвол судьби. Ні, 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 ви не думайте, що їх покинули і про них забулися. Ні. Ну, оце якраз приходять. Ні, правда, одна жіночка така величенька приходить, больна на діабет, на тиск на високий, вона приходить. І ще одна сім'я така, видно, що може, колись і пили, але зараз ні. А ще один мужчина такий. От. А пару мужчин таких п'ющих, видно, що все життя пропили, такі вже 70, а то й більше. От. І приходять, і беруть, і їдять, і все. Так вони, ото, знаєте, мужики, може, самі живуть, о, їм ото готувати, що їм ото з фарша ті котлетки вироблять, чи що. Вони ото салати, готова їжа, отаке сяке всяке набирають, набирають, що по-швиденькому. Прийшов додому, розігрів, поїв та й добре. От.
А я оце таке беру більш. Оце Жанки одвести, собі котлет наробить. Бо в мене ще зупа є з тим, як воно називається, із куркою. Ну, вже не хочу її їсти. Може, курку як доїм, а зупа вилью, <laughs> вже не хочу. Бо там от я туди додала ж, ну, картоплю, як завжди, там морква, цибулька, і додала такі манюнькі-манюнькі зірочки. А воно ж, знаєте, стоїть у холодильнику. Це вже сьогодні в мене третій день. О, і вони ж порозпухали, ну вже таке, от, знаєте, не хочеться. Не хочеться їсти. Я краще ото запарю отого зупу у коробочці, запарю та поїм. А може, і не запарю, поставлю, може, Анці одвезу. От. Овочі в мене є стушковані, поїм овочі, тоді зроблю ото котлеток собі. Може, з'їм ввечері, а може, не з'їм. У мене сільотка є. Ото картоплі зроблю одвареної з масличком або пюрешки та із сільоткою. Ну, коротше, їсти в мене є повно всього. Йогурти, і я купляла то великий здоровий йогурт, і молоко є. О, вже зараз будуть працювати хлопці. Обід уже закінчився, і зараз почнуть ото торохтіть, оббивати стіни. Ну, що ж це ж таке діло? А тоді, знаєте, зайшла куди? Магазин УФ, секонд-хенд. Сьогодні там усе по 2 євро. Людей повно, повно людей. Усі щось беруть. А знаєте так, якщо 4 речі береш, платиш за 3. Получається так, за 4 взяв, заплатив 6 євро, 6 розділити на 4, це по 1,5 євро одна річ получається. Ви знаєте, хороші речі, хороші. Ну, я подивилась, ну не надо мені, дівчатка мої ріднесенькі, не надо мені нічого. У мене повно всього свого. Треба вже опять розхламляшку робити, розхламляшку. Може, колись і зроблю на цій неділі розхламляшку. Завтра поїду, заберу свого чемодана, той, що мені прислали із фірми Люфтханса. Вони ж мені понівечили мого чемоданчика. Вони мого чемодана оцінили 98 євро. От, і тоді прислали, Ната на комп'ютері писала, таку розкладку прислали, що я могла вибрати безкоштовно, а що я могла вибрати і доплатити. Я Наті сказала: ні-ні-ні, навіть мені за те, що доплачувати, не показуй. Вона каже: так, підожди, не швиди, підожди. Значить, було два види чемоданів, такі, що не треба доплачувати. Я вибрала тканиновий, такий бордовий із грязно-розовим. Подивися, так, подивитись, покажу вам завтра. Такий саме був і темно-зелений, і темно-синій. Ну, цей мені більш сподобався. Тоді пластикові були. Але я вибрала оцей тканиновий, бо він на 8, ой, на 2,5 кілограм, то що він сам важить 2,5 кіла.
А пластикові по 3,5 кіла, на ціле кіло важкіший. Я не захотіла, бо це ж на кіло тоді менше товара положиш у сумку. Да? І тоді можна було заплатити, доплатити 39 євро і взяти, значить, комплект. Здоровий чемодан, менший чемодан і сумочка. Але треба було пластикові, але треба було доплатити 39 євро. Я Наті кажу: тобі треба, я тобі привезу, отой, скажем, собі здоровий оставлю. О. Хоча я той старий свій ще зашию, ще буду їздити з ним. От. А вона каже: ні-ні-ні, у нас є чемодани, нам не треба. От, тоді кажу: давай оце той, що безкоштовний. Ну, і вибрали. Так що завтра поїду, получу його. <laughs> Але прислали дуже далеко, аж у Карина прийдеться їхати. Ну, не знаю, поїду завтра, подивлюсь, яка там коробка є. Можна розпакувати та у руки взяти. Ну, не важкий же, 2,5. Так що якось так ото. Якось так. Так що бувайте здорові, мої рідненькі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Обіймаю вас, всіх цілую. Па-па.